Українські розробники створили надшвидкісний ударний дрон ACE ONE, який можна використовувати для знищення як повітряних об'єктів, перш за все ворожих дронів-розвідників, так і наземних цілей та інфраструктури. Вперше новинка була представлена на виставці «Зброя та безпека» у 2021 році. Одним із розробників стелс-безпілотника є колишній голова Держкосмосу, а нині засновник компанії Air Combat Evolution Володимир Усов. За його словами, цей дрон матиме надвисоку швидкість, яка становитиме понад 1000 км у годину залежно від умов, та низьку видимість на радарах завдяки технології стелс. Безпілотник ACE ONE може нести до 1 тонни корисного навантаження, ракет класу повітря-повітря і повітря-земля, а також керованих авіаційних бомб. Детальніше про новий український ударний дрон-невидимку та його технічні характеристики, а також про те, чим він схожий на американські літаки F-117 та B-2 Spirit, я розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Давайте разом розвивати українськомовний YouTube. Над створенням безпілотника ACE ONE працювали 25 відомих українських вчених та фахівців у сфері авіакосмічної галузі на чолі з колишнім генеральним директором державного підприємства Антонов Олександром Лосем та екс-головою Державного космічного агентства України Володимиром Усовим. Також були задіяні кращі профільні підприємства України, це і двигуни від Івченко Прогрес та Мотор Січ, і українська авіоніка. Все найкраще, що можна було отримати від українських партнерів у авіакосмічній галузі, використовується. Є й комплектуючі від американських та європейських компаній, тож проект можна назвати міжнародним. До безпілотника ACE ONE уже встигли проявити інтерес Індія та країни Близького Сходу. Технічні характеристики дрона-невидимки: довжина 8 метрів, ширина 11 метрів, вага 7,5 тонни. Безпілотник оснащено турбореактивним двигуном, завдяки якому ACE ONE може розвивати максимальну швидкість, яка становить 1,64 км за годину. При цьому ударний дрон має радіус для виконання бойових завдань, що складає 1000 км, та може підійматися на висоту до 13,5 км. Максимальна вага боєприпасів, яку можна завантажити на ACE ONE, становить 900 кг. За задумом розробників, безпілотник буде використовуватися для стратегічної, тактичної та оперативної розвідки, зможе виконувати штурмові операції в широкому діапазоні висот, знищувати протиповітряну оборону противника та патрулювати повітряний простір. Якщо, наприклад, на території України залетить ворожий розвідувальний безпілотник, ACE ONE, який значно швидший і потужніший за всіма характеристиками, наблизиться до нього та знищить його.
Усі вже, мабуть, бачили, як розвідувальні безпілотники рашистів залітають у глиб української території. Один із таких випадків був нещодавно у Полтавській області, де ворожий дрон кружляв над аеродромом Миргорода і передавав координати для нанесення ракетного удару. Безпілотник окупантів спокійно собі літав і все знімав на відео, яке згодом опублікували на російських телеграм-каналах. На жаль, того дня було знищено або пошкоджено кілька українських літаків. Щоб такого у майбутньому не повторилося, потрібно нарешті побудувати укриття на українських аеродромах. Ну і, звичайно, якби Збройні сили нашої держави мали такі ударні безпілотники, як ACE ONE, перебування ворожих розвідувальних дронів у повітряному просторі України було б неможливим. Також ACE ONE можна використовувати для швидкого ривка на територію противника, виконання поставленого завдання та повернення на наземну станцію. Безпілотник стелс може нести на собі та використовувати у бою як високоточне кероване озброєння, так і вільно падаючі бомби, розташовані у двох великих відсіках, які можна застосовувати проти наземних та протиповітряних цілей.